Молитва дітей за своїх батьків. Всемилосердний Боже, дякую тобі за моїх батьків та за всі ті добра, що ти мені подав через них. Вони виховали мене, навчили любити твої святі заповіді та бридитися гріхом. Я люблю їх і хочу їх завжди шанувати і слухати. А ти, Господи, поможи мені твоєю ласкою, щоб я цю постанову виконала. Благослови їх, Господи, всяким добром та довгим і щасливим життям. Хорони від злого, дай їм силу перемогти всі труднощі, дай, щоб вони на старості своїх літ діждалися потіхи від своїх дітей, а передусім від мене. А по смерті прийми їх і мене до Небесного Царства. Амінь.